Друзі, всім добрий ранок. Зараз у мене ранок. Встала трошки раніше, хочу підстригти трошки вівсяницю сизу. Кущики гарні великі, але вони надто великі, перекривають камінчики. Хочу, щоб якось було компактніше. В мене вона тут росте вся, попри забор. Хочу підстригти і подивимося, як воно буде виглядати. Кожен кущик обстеляю, щоб потім не морочитися з камінчиків це все вибирати. От дивіться, внизу. Внизу це треба листячко все забрати. Бачите, яка вона? От. Вершок зараз я обстрижу. Принаймні зроблю вигляд кулі, але меншої. Я думаю, що воно буде краще, акуратніше. Вони так кажуть, у нас кажуть на Тернопільщині <laughs> пелехати, чи як так. Не знаю, як вас кажуть. Ну, будемо бачити. Так, зібрала все у пучок, не можу одновременно брати і знімати. Зібрала все у пучок, стригла вершок. Тепер будемо так обстригати. Ну, стрижеться воно принаймні добре. І формувати такі невеличкі кульки. Зараз ще заберу знизу ту землю. Отак воно виходить. Зараз ще заберу оце. То треба вирвати, так думаю, що воно не обстрижеться. Воно, принаймні, буде гарно, акуратніше виглядати, такі як їжачки. Ну, тут трошки треба бабанки, звичайно, але бачите, як виглядає. Потім зроблю все і знімлю фото. І буде видно і камінчики, і, ну, бачите, яке це таке страшне виглядає. Треба теж то все позабирати, воно буде гарно. Та як шарики зроблю. Дякую Тіктоку. Потім <laughs> результат покажу. Ось підстригла. Ось подивіться на цей кущ. І подивіться на цей. Я думаю, що краще буде. Оце знизу я просто взяла і обірвала. Не стригла. Отак, ну все обривається, бо воно вже. І принаймні отак. Ну, мені подобається. А далі подивлюсь, все зроблю і покажу. Ну, класно.
А ця вівсяниця теж, але ця сиза, а ця зелена. Вона така, ця, бачите, вона така дуже набита і такі тонкі в неї самі листочки, а ця така і подібна до трави. Вона мені не, щось ось не дуже подобається, але чуть-чуть змінила колір. От. Вона теж має такі штучки знизу і просто так обриваю. Не треба її. А це просто збираю так в пучок, відрізаю зверху і так формую кущики. Отакі вони получаються. Ну, гарні. Друзі, закінчила я роботу. Ось так вівсяниця зараз виглядає. Акуратно. І камінчики видно. Ще вона в мене тут біля озерця теж посаджена. І ось так воно виглядає в клумбі. Такі шарики вийшли. Принаймні, краще, як було. Ну, мені сподобалось. Не жалійте, вона відростає, скоро дуже росте. Хто має таке вдома, стрижіть, і буде гарно, акуратно.